До Дня захисників та захисниць України у школі юних десантників провели захід «Мапа мужності, серце відваги».
Це дуже цікава дисципліна, тому що вона вимагає виховання всіх основних фізичних якостей – швидкість, спритність, сила, витривалість і так далі. Вона має прикладне значення, тому що тут є е, такі, виховуються навички військово-прикладного характеру. Практично смуга перешкод є в усіх родах військ.
тридцять п'ять вихованців житомирських освітніх закладів долали смугу перешкод, яка складалася з різних елементів.
Перша перешкода – це фішки, вона імітує лабіринт, де вимагається координація руху дитини і так далі. Друга перешкода – це паркан, треба вміти його подолати. Там два способи технічні, які є, діти теж долають. Перша лавка наклонна, це переповзання, елемент переповзання на грудях, теж така військова вимога. Скати імітують купини, треба точно попадати в кожний крок, це такий елемент мінування. Ну і останнє – це положення лежачи для стрільби.
Катерина, вихованка школи з дві тисячі двадцятого року, каже, навчилася самообороні та військово-спортивній підготовці, тому подолання смуги перешкод для неї вже не становить труднощів.
Вона мені вже привична, я проходжу її вже п'ять років. Ось, я вже привикла і нічого мені важкого тут нема.
Смуга перешкод доволі збалансована, на ній удобно працювати та комфортно.
Вихованці школи розповідають, за роки навчання вони опанували нові знання та досягли значних успіхів.
Перспектива для мене, щоб займатися спортом, себе підтягувати в якійсь фізичній формі та більше всього, щоб інших, іншим показати, хто сюди не ходить, та розказати про це місце.
Боротися, як постояти за себе, мати добру силову підготовку.
Доєднатися до школи юних десантників можуть охочі віком від семи до вісімнадцяти років. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал Ск один.
Слава Україні!